Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкне листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і усе заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь? Боже, не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою. По світу валятись, а де жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути на вік віку. І сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли добро і жаль, Боже, то дай злої, злої.